Паралельно із бойовими діями існує також і інформаційний фронт, на якому кожен із нас може бути корисним своїй державі. Проте інколи ту інформацію, яку ми поширюємо в соцмережах, можуть використати проти нас. Ми зібрали поради Міноборони України, Мінцифри й СБУ про те, що можна публікувати, а що краще приберегти до перемоги. Отож, що не можна публікувати? Усе, що стосується Збройних сил України. Не фотографуйте та не фільмуйте військові частини, переміщення або дислокацію українських захисників, пункти тероборони, блокпости чи інші укріплення. Не потрібно інформувати про наявність або ж відсутність будь-якого озброєння та військової техніки ЗСУ з прив'язкою до населених пунктів. Зокрема, не знімайте, як працює протиповітряна оборона, та не розповідайте, що в нас немає її на конкретній ділянці фронту. ППО ефективна, коли ворог про неї не знає і не має уявлення, звідки прилетить. А усі відео вильотів і влучання ракет демаскують системи ППО. Це знижує захист наших міст. За потреби всю інформацію повідомлять офіційні особи й органи влади. Тим паче, за оприлюднення інформації, яка може нашкодити ЗСУ в умовах воєнного стану, передбачена кримінальна відповідальність. Фото, відео або чіткий опис місцевості, де щойно був обстріл або впав збитий снаряд, і тим більше не можна це стрімити. Такими діями ви тільки допоможете ворогу скоригувати вогонь. Не публікуйте матеріали, де явно видно впізнавані об'єкти, адреси та номери будинків, супермаркети, торгові центри, зупинки транспорту та інше. За даними Міноборони, 80% розвідувальної інформації ворог отримує з відкритих джерел. Номери рахунків невідомих неперевірених людей, які збирають кошти начебто на допомогу військовим. Якщо ви не впевнені в повідомленні про збір коштів, не знаєте організацію або людину особисто, це можуть бути шахраї. Непідтверджену інформацію про велику кількість вбитих, закатованих та зґвалтованих. Не публікуйте та не поширюйте повідомлення із нібито власних джерел через добрих знайомих, в яких є друзі з СБУ, про те, що скоро десь можуть бути ворожі обстріли чи заклики вимкнути геолокацію на телефоні. Якщо про це не інформували на офіційних каналах, не вірте в таке. Це або прояв людської паніки, або маніпуляції ворога. Ми всі маємо критично мислити й перевіряти будь-яку інформацію, навчитися відрізняти правду від фейків. Інформацію, схожу на «всі забули про Маріуполь, їх залишили на жорстоку смерть», не варто поширювати на довіру до влади. Вона добре знає, що відбувається у кожному регіоні. Такі повідомлення – це або наслідок паніки, або спроба посіяти тривогу між українцями та підірвати віру в здатність держави захистити своїх громадян від окупанта. Про жоден із регіонів не забули. Що можна та варто публікувати?
Як рекомендують у Мінцифрі, через деякий час після атаки ворога, коли ця інформація вже з'явилася в офіційних джерелах, можна публікувати репости органів влади. Фото, відео зі зруйнованими будинками, постраждалими через дії російських військ із міжнародними хештегами. Світ має знати правду. Інформацію про загиблих, поранених, полонених окупантів – це шанс достукатися до громадян Росії. Потрібно показувати їм, де насправді їхні солдати, показувати злочини їхньої влади, які стали причиною санкцій. Якщо ви знайшли ворожий канал, який поширює фейки, інформацію про рух української техніки, блокуйте такий ресурс та закликайте робити це інших. Також діліться інформацією про те, що можна публікувати, а що ні, зі своїми рідними, друзями та знайомими. Поширте це відео у соцмережах. Коли ми обізнані та проінформовані, тоді ми сильні. Допомагайте армії, а не ворогам.